Отже, я маю дуже багато тем мистецьких у цих двох книгах, що фактично є всім моїм набутком в поезії. То є Побуджена муза до 72-го року, до арешту, і Невольнича муза, яка написана на протязі арешту. Третя муза не відбулася, це, можливо, муза мовчанки чи мовчання, ну, але вона мені найбільше подобається. Отже, якщо би так йти хронологічно, і якби то був дійсно мій вечір, де я був би сам, то я би мусив вам відчитувати поезію ту ранню, з якої я починався як поет. Потім переходив би до тем про моїх друзів-художників, потім про інші теми вже ув'язнені. Там найбільше, власне, є цих тем, пов'язаних із малярством і взагалі з мистецтвом. Наприклад, є оцей вже згадуваний Акафіст до Богородиці, є Лада Пектораль, про пектораль, є італійське подвір'я, де йдеться про Варвару Лянгішівну. Ну і можна ще було би назвати інші, більші такі поезії, майже поемки, які би можна було читати так, якби Бог дав мені акторський хист із великої сцени. Але я би хотів сьогодні почати з чогось такого, яке я ще ніколи ніде нікому не читав. Ну, звичайно, в книжці воно є, і, очевидно, той, хто читав мою поезію, то і знає ці вірші, але вголос це буде, мабуть, перший раз, і тому я вибрав цю тему до читання. Це дуже скромна тема. Отже, це були в таборі. Я діставав поштівки, часом чисті. Це було дуже цінне надбання. Якщо хтось в листі присилав таку поштівку чи листівку, де щось було гарне зображене. І маючи право писати два листи в місяць з табору, ну, я сьогодні вже говорю табір, але я принципово пишу лагер, концлагер, бо не думаю, що пластовий табір чи якийсь інший український табір відповідає тому таборові в Гулазі. Отже, то таке був <clears throat> лагер.
Отже, коли я писав звідти два листи в місяць, один лист я писав додому. І мені хотілося на якійсь гарній поштівці, щоб було щось написати з другого боку. Це переважно було для моєї дочки, яка ще була малою, ще була школяркою. І мені хотілося, щоб вона запам'ятала того художника, запам'ятала той твір, який є там зображений. І тому дуже ми там якось в тому таборі, навіть вже буде табір, обмінювалися тими листівками. Дуже багато таких листівок гарних діставали ув'язні євреї. Їм присилали Ізраїлю, ну, присилали нам і з України також. Там такі листівки, де були чи французькі художники, чи навіть українські художники. І тому мені це було темою для якогось віршування. Я не надавав тому такої поважної ваги, не вважав це, що то є така моя якась поезія спеціально, але коли тих листівок зібралося доволі багато, там може 50, може ще й більше, ну, за одна листівка в місяць, і я вирішив тоді зібрати це в одну книжечку. А так як я дістав від своєї дочки теж таку гарну поштівку, де були купави зображені, то я назвав Звениславині купави. І перша частина тої збірки Звениславиних купави – це були тріолети і ритурнелі, присвячені будь-кому із моїх знайомих. Але там теж є декілька таких віршиків, що стосуються мистецтва. А оці вже друга частина, я так і просто назвав листівки, то є на тему тих листівок, яких я отримав. Звичайно, мені навіть би прийшла тепер така думка, якби можна видати такий альбом тих листівок, з одного боку, власне, там чи Дега, чи Пікассо, чи ще хтось там з світових знаних митців і українських митців, а з другого боку мої тексти. Може, то також було би цікаво, ну, може, то було би така більше родинна цікавість, але в всякому разі є така ідея, але альбом такий, звичайно, був би дуже дорогий, бо він мусив бути кольоровий. Ну і, звичайно, це не для здійснення. Отже, я вам прочитаю, може, з таких з 10 з тих листівок. Якщо, звичайно, ви витримаєте, то тільки слухаючи, бо то, звичайно, треба було би дивитися очима і переглядати на другий бік, як та листівка виглядає.
На листівці Сайто, погляд. Не за мишею, загнаною в кут, не за пустотливим клубком ниток, не за марнотою. Можливо, він спрямований туди, де в молодих кронах вчувається терпкий запах пахощів. Або туди, де поміж хмар лє холодний блиск, мов ока звіра, гіпнотична зоря. Або кудись у глиб інстинкту, аж до єгипетського муркотливого божества у бальзамі, за чимсь неосяжно тужливим, але за чим? Я не знаю. І ти не знатимеш. Може, Кіосі Сайто, японський художник, сам не знав, окрім того, що погляд людини чи тварини – це вулкан, який інколи на мить вивержує з серця всю жагу, жах чи подив, радість чи біль. Виявляється, що вже кінець. То вірш, так. На листівці <clears throat> Антон Монастирський, «Верби». Їх бачу із заплющеними очима. Вони – дерево мого дитинства, тому воно верб'яне. Коли інші народи висаджували понад дороги яблуні й черешні, то мій плекав верби. Потім зривав із них золоті груші. Де ще такий поетичний люд? Сумне і похилене дерево, зелена ліра мого краю, журба Глібова. Чи пригадуєш, вербо рясно відчинися, Ганна панна йде. Відчиняється і входиш у казку. Або виходиш на провесні з м'якого дупла мавкою. Нині, дивлячись на верби Антона Монастирського, ходжу до вас попід тихими вербами. Моя річка, моя дорога, мій спомин. То ви собі уявили такі поштівки і ззаду, ніби про них опис. На листівці Олександр Мурашко, Настурції. Чи не здається тобі, що то жовті, оранжеві, червоні і вишневі грамофони, з яких лється гіркаво пахуча музика? На округлому листі, як на платівці, записано радісну мелодію сонця. Слухаємо ціле літо їх полум'яний оркестр у садку. А може, то карнавальні ковпаки для забавних гномиків? Застань їх зненацька вночі, кинуться в різнобіч, полишивши квітяні шапочки на призволяще.
Але для нас і для його пензля жагуче полум'я у синьо-зеленій сутіні, відблиски на обличчі, осяяння в душі, спогад гіркий яскравий. Тендітні, вони переживуть його на батьківщині, де незабаром й загине, вони не настурції чи капуцини, а красульки. Ця листівка Богомазова «Пилярі». Вона була якась така велика, і я тут вийшов цілий триптих, і той триптих, мабуть, про театр Курбаса вийшов. Здираю зі себе кору, шорстку і брунатну, просвітлений, як і вони. Визволяється гаряче дерево. Охра стає охрою, оранжеве оранжевим. Зубасті пили зеленого, голубого, червоного засівають землю золотою тирсою, очищення людей і дерева, всього, що творить куб. Тіло на межі преображення, у бурштин світла, у саме світло, в його контури. Я не вмів слухати сонату для чотирьох пил, зіткнення вертикального з поземним, заліза і деревини, видобування мелодії з серцевини, стужавілих колод, зядрілого гомону лісу, спресованого у дух живиці, в акорди. Поборюються теми радісного смолистого дозрівання і болючого переродження. Як знайти мажор у протилежності, у новій суті, у співучих дошках, у звученому домі? Не опускає рук маестро ритм. Я забув про Березіль, про двоярусну коробку вертепу, про двоповерхову патетичну сонату Куліша, про високе і низьке, про двоєборство на кону міллерівських конструкцій, у карнавалі пластики мелодекламації, режисер у темному серед ярого і шумкого, підсвічений ліхтарем із-за блідих лаштунків небо, вже білоголовий, диригує щемку репетицію новітніх трагедій, пиляння лісу, безталання трісок. Ну, я думав, що цензура пропускала, бо не могла зрозуміти, про що то йдеться.
Ну і могли бути такі зовсім легенькі віршики, наприклад, на листівці Дега «Голубі танцівниці». Пісенька. У Парижі квітчасті між лілеї купав, жив там лебідь Сен-Санса, що принцесу кохав, і принцесі не спиться у солодкій журбі, голубій танцівниці, голубі. Та король до Версалю сам принцесу відвіз, журний лебідь Сен-Санса аж осліпнув від сліз, і принцесі не спиться у пекучій журбі, голубій танцівниці, голубі. У Парижі нещастя, у Парижі журба, журний лебідь Сен-Санса у розлуці вмирав, і Парижу не спиться, і мені, і тобі, голубі танцівниці, голубі. На листівці Олександр Мурашко «Дівчина в червоному капелюсі». Коли ти маленькою червоною шапочкою вийшла на самітню стежку, мені часто пригадувався малюнок із дитинства, на якому ангел-хоронитель переводить дитину через вузеньку кладку. Тепер, коли ти переїжджаєш могутніми мостами через великі ріки, коли ти побачила більше міст і чужих країв, аніж я, коли ти вже сама оглядаєш світ не очима наївної червоної шапочки, а дівчини у червоному капелюсі, навіть тепер я не можу забути того малюнку з дитиною, кладкою і ангелом. На листівці Сезан, дорога Понтуазі. Дух світла блукає в краю імпресій, через усі очі й речі проходить, засвічує кожен атом у холодному водні, спалює світ, на ясний попіл, на шемріт звуків, на мерехт і зблиски. Зі стовбура і лілеї, копички Руанського собору, коней, бульварів, балерин. А я шукаю дороги, дороги до Понтуазі, пружного шляху з мідяним полиском, з голосом летаври. По підв'язку зелень, вилиту з бронзи, де в просвіті стійкі куби будівель, ціпка драгливість води і трав, незмінна і вічна. Я вірю у світ, що вкарбований в очі, як піраміда, не проточена духом світла, шашелем повітря, мурашвою і червою вражень. Я шукаю дороги в Понтуазі, як шукав конуса Арарату, острівця тверді посеред хиткості мужнім зором Ной.
На листівці Жан Брак, «Чорні риби». Ми душі чорних риб на срібному тарелі, смертельним був наш стриб із моря в акварелі. На чорному столі нам душі яблук світять, оранжу згаслий слід оранжевого світу, зелені води снам, очам панелі жовті, обтято крила нам заслано горизонти, без тіла, без ікри, печальні силуети, ми душі чорних риб, які завмерли в леті. Чи ще читати?
Так.
На листівці Ван Гог, Арль, червоні виноградники. Арль – вогниста виноградинка, у ній кущі, дорога і поле. Полум'яний сік тече, розтікається, обмиває темні зернята виноградарів. Я п'янію від одного погляду, від однієї думки, що мої очі пробивають невидиму шкірку і заполонюються червоним багаттям вина. Горимо, моя люба! Я готовий збожеволіти, відрізати вухо, чи навіть цілковито поплисти за несамовитою течією до незнаних берегів. І все це в одній жагучій виноградині Фарлі. На листівці Анре Матіс. Квіти в голубій вазі на синій серветці. Квіти в голубій вазі на синій серветці, квіти нехитре дійство до цвітання з ласки чи жорстокості людей. Квіти забута мова про незайманість і жагу, зраду і сум. Квіти запліснявіла сентиментальність в устах верлібра. Навіть ганьба, коли він з пелюстковим серцем там, де отруєно коріння. Цілу вічність я не міг бодай із найскромнішою квіткою вклонитися мамі, обняти дружину, поцілувати дочку. Невже це ганьба? Скажи. Скрік будяк. Іноді простягають у листах, як сумну долоню кленовий листок, тризубий вистиглий вогонь, або якусь квітку злинялу, ніби з підземелля, де стікає камінь і сочиться вино. А недавно я сам віднайшов куш будяка, розтертий фіолетовий квачик, ще довго віддихав медом у порожньому повітрі осені. Пахучими пальцями я відписував гіркавого листа кудись, комусь, для чогось, про обезвінчений будяк. Він чи я? Задалеко, відпахло, порожньо.
О, то дещо, власне, з тих <clears throat> поштівок з другого боку картин тих чи інших художників. Ну, їх назбиралося так майже на цілу книжечку. Я вже про це вам говорив. Ну, це в перший раз я пробував їх читати, можливо, не повністю, бо там ще є багато і таких і дитячих, і ліричних. Але є такі, бачите, деякі трохи ускладнені про те, як художники, імпресіоністи чи, може, якось іншого малювали. Я це ще паралельно писав дочці у листах про ці <clears throat> види малярства, щоб вона знала, яке малярство було в кінці 19-го і на початку 20-го століття. То такі були мої невеликі повчання. Я надіюся, що і тут дзвінки нема. Щоб вона... Так, ну добре, що не прийшла. Це. І тому я вже розумів, що вона то, ну, якось второпає ці трошки ускладненіші поезії. Ну, це така фактично такий родинний альбом тих поштівок. Вона їх зберегла, має то є то зібрано в одному альбомі, є, ну, але в одному примірнику. Я просто скажу, що ми виросли в християнській культурі, і навіть, скажімо, початки моєї творчості, та зрештою не початки, і закінчення, все пов'язано з цією християнською культурою. І те цікаве переплетення поганства українського із християнською набутою потім культурою, власне, дала ті зразки чогось надзвичайно оригінального і в поезії, і так далі. Ви знаєте, мені часом навіть буває приклад, коли наші, як вони себе звуть, Віра, Рунвіра, так, Рунвіра, кажуть, та ви наш. Бо вони бачили в моїй поезії багато таких, власне, таких відгуків того поганського часу, але і навіть в тому поганстві було вже християнство, і в одній з своїх елегій я про це написав, як воно відразу поєднувалося від найдавніших часів. Тому я не буду довго вже на тому <clears throat> Зупинятися і нудити цим. Це, безперечно, ми є християнським народом, людом, вірніше сказати, християнським людом, і ми маємо повернутися до того, з якого починали наші праотці, прабатьки, до тої міцної віри, щоб ця віра нас цементувала в щось єдине, міцне, незламне. Ну, не знаю, більше я не хочу говорити, бо то буде трохи з мого боку занудно. Я би міг прочитати, власне, вам якусь свою поезію на цю тему, то воно було би трохи живіше. Елегія із Святовитом. Коли сьогодні світогляд Святовита піднесено з надзбручанської хлані, і бачить він знаки живого вогню, правічні арійські знаки у зимове та літнє сонцестояння, коли нема потреби йому самому зазирати в керамічний календарик, бо всі 12 місяців, почавши від сівення й до серпня, знають твердо своє покликання, коли вже навіть люди повірили у квітневе зображення плуга і в Бога народжень, котрий живе у кожній навіть маковій насінині, а теж у трійчате дерево життя у священному гаю і на килимах, у пружисті хвилясті лінії солодких липневих злив, коли символом віри у землю, в її щолітній політок стали два колоски, золоті, лагідний герб черняхівський. Ще донині найпишніші книші достигають там у черні печі і ритуальні хлібці зі знаменням Христа, чи не тому так легко ступав землею дулібів, бужан, волинян, ще й інших полянських племен, апостол, прозваний первозваним. Тому, коли нині світогляд Святовида піднесено з надзбручанської хлані, не доводиться йому чотириликому обзорювати на яснім белебні з усіх чорних сторін білосвіту римлян, готів, гунів і обрів, інші види відкриваються для нього бранця музею старожитностей, Чужинецького Вавельського горба, яке мені за частоколом беріз залишилось гострити стужене око углиб себе і углиб віків, і коли прибуде сюди з Вперше покинувши подільські доли, задля придовгої недитячої мандрівки, мені, напевне, здасться, вона зазирнула перед тим мимохідь у сарматське бронзове дзеркало, а два колокільця старого срібла зі слов'янського начільника зронять не троядні парфуми, а євшановий аромат вітчизни. Це не то. Це не то.
Але це був не той вірш.
Це не то. Ще можна один, ну невеликий, але щоб я знову не помилився. Усвідомлюючи, що він відійшов по піску, по морю аж до червоного обрію, усвідомлюючи, що мені залишилося отвір, маленька дірка, ніби від кулі, усвідомлюючи, що цей отвір має образ його, наче він звідси вийшов, усвідомлюючи, що не провалюється його стопа в червоному піску, в червоному морю, усвідомлюючи, що моя нога без нього стала камінною, земля западається під нею, усвідомлюючи, що з ним відійшла передвечірня свята провінція, усвідомлюючи, що можу без молитви, без її високих, як сосни, слів, усвідомлюючи, що можу носити за пазухою дрібне каміння, дрібнотем'я замість неї, усвідомлюючи, що віддаль між відчуженими руками не вміщає його, усвідомлюючи, що віддаль між ними – це червоний пісок, червоне море без нього, усвідомлюючи це гірке, аж надто гірке усвідомлення, хочу виблагати в нього всього-навсього. Зійди до мого серця, об'явити йому нову філософію серця, зійди у моєму слові, як зелена трава за містом, і ще дай мені змогу виплакатись на твоїй долоні тоді.